Любляче серце мами зігріває дитину впродовж усього її життя і дає силу виростати, долаючи усі труднощі й негаразди. Тому ми завдячуємо нашим батькам, а особливо мамі, усім найкращим, що маємо і що будемо мати в житті. А зараз ми пограємо з вами у гру «Добери гарне слово». Давайте подумаємо з вами, моя матуся яка? Добра, весела, радісна, розумна, ласкава, хороша, єдина, спритна, ніжна, рідна, гарна, модна. Це все наша мама.